Угу. О! Девочки, что я подумала? Стою себе и думаю, такой кипиш вокруг инклюзии, понял? Вот это пандусы, вот это все комфортное место, все. А вот у меня вопрос. А что общего между инклюзией и бананом? Для мене очевидно вообще. Кому сильно нудно, пишіть в коментарях і угадуйте, що общего между бананом і інклюзією. От у мене вопрос, кстати.
Вітаю в студії. Сьогодні з вами знову ваша улюблена ведуча Таміла Альденте. У передачі «Говорить хапуга і тільки хапуга». Політичні страсті на телеканалі вашої коханої кандидатки і бізнесвумен Хапуги Лариси Сергіївни. Місцеві вибори не за горами, тож сьогодні в програмі ми говоримо про інклюзивність. Несподівані і несамовиті історії людей, які, попри важкі випробування долі, як от, наприклад, дизайн нового бюлетню, все ж таки голосуватимуть на прийдешніх виборах. А розібратися в сьогоднішній ситуації нам допоможуть активісти, правозахисники та, звісно, Лариса Хапуга, спонсор сьогоднішньої програми і головний кандидат на всіх виборах. Тамілочка, доця, Таміла, боже, киця моя, привет! Привет, зайчичек, да. Да. Девочки, значит, запоминаем самую важную информацию в вашей жизни. Я Хапуга Лариса Сергіївна. Запоминаем. Хапуга. Хапуга, ваша злітна смуга. Да. Я шоста в списках по броварам, запоминаем, записуємо. 10-та в списках по Фастову. І в Києві я йду під псевдонімом Син Кличка. Запомнили, да, девочки? Все. І я з тігрюлей просто. Ми сьогодні дізнаємося в програмі «Навіщо?». Ну навіщо ці люди, попри всі перешкоди, все одно донестями пруть до своєї цілі, до ідеї інклюзивності в Україні.
Леонід – незвичайна людина. Для нього те, що ми називаємо бордюром, рівноцінно протитанковим спорудам, а сходи без пандусів є нездоланною перепоною. Адже Леонід є частиною групи настільки рідкої, що ви, можливо, нікого з неї і не бачили. Леонід маломобільний.
Hard fashion, стрази в пол.
Люди на візках, люди з візками, з дітьми. Всі, ну, багато всяких різних груп населення, бабусі всякі.
Бабушка з кравчучкою, маломобільна?
Бабушка з кравчучкою, ну, вона, звичайно, що вона менш мобільна, ніж ми з вами, тим паче банан.
Банан.
Коли людина народжується, То вона маломобільна точно.
Щодня ця когорта сильних і безстрашних людей настільки ж малочисельна, наскільки вона маломобільна, стикається з перешкодами, які б навряд чи подолали олімпійські бігуни.
Раф Райдер, блядь.
Куча бордюров, куча всякой разной ерунды.
Життя ставить Леоніда у непросту ситуацію. Кожен бордюр є немов стінкою каструлі з гарячим молоком, але немов жабка з казки він робить усе, навіть те, що поза його силами, щоби вистрибнути з цієї каструлі, закуклитися і перетворитися на прекрасного метелика, який летить у інклюзивне майбутнє.
Мы можем все сделать сами, нам нахуй никто не нужен вообще. На районе происходит движ Париж. Поделались с ребятами пандусов.
Лично я думаю, что каждый пешеходный переход должен заканчиваться вот такой штукой, знаешь? <laughs> Каждый. Просто каждый пешеходный переход, значит, это понижение.
Да она тебя любит! Да она не может любить меня! Она тебя любит! Я люблю тебя!
Це з другої передачі, мальчики нахер ушли з кадра. Быстренько. І зараз до нашої студії завітає людина зі зламаною долею. Знедолений Леонід. Зустрічаємо! Заїжджайте, заходьте. Леоніде, да, сідайте, будь ласка.
Да, дякую, я постою.
Леоніде, я дуже хочу вам подякувати за вашу активну виборчу позицію, за ваш виборчий ентузіазм. Ви знаєте, якщо б люди в нашій країні обирали президентів і депутатів саме так, як ви, а не всліпу якихось популістів, якихось клоунів, а таких кандидатів адекватних, не побоюсь цього слова, Леоніде, як Хапуга Лариса Сергіївна, правильно, Леоніде. Тож, Леоніде, скажіть нам, будь ласка, чому ви так сильно хочете проголосувати на цих місцевих виборах?
Ась. Я ебал как вообще на них голосовать. У них система просто чертова.
Як саме Хапуга Лариса Сергіївна вплинула на ваш вибір піти нестримно, піти на виборчу дільницю?
Зато, если ты... Деньгами. Все можно решить деньгами.
Ви мене запитаєте, а що ж знає пересічний громадянин про проблеми людей з маломобільних груп? А я вам відповім. Дізнаємося з наступного сюжету з нашим спеціальним кореспондентом.
Як ви думаєте, що общего між інклюзією і бананом?
Я вам подсказую.
Инклюзией?
Да.
Что такое инклюзия?
Если бы я знала, что такое инклюзия, я бы вам ответила, но, к сожалению, нет.
Що воно таке інклюзія, ви знаєте?
Інклюзія – це коли фактично, як коли людина безпорадна, так?
А що значить безпорадна?
Ну, як безпорадна? Безпорадна, без сторонньої допомоги не може.
Ви дихаєте? Ні-ні-ні. Просто провірила, чи ви дихаєте. В одному банані від маломобільності.
Чувствую сейчас себя очень глупо, но не понимаю.
Слухайте, я сама, посмотрите на меня. Що общего, як ви думаєте, між бананом і інклюзивністю?
Чем-чем?
Ну, бананом. А, мысль пошла, я бачу. По глазам. Що може такого самого опасного случиться с бананом и с человеком? Ну,
Возможны сексуальные отношения.
я понимаю вашу реакцию, это нормально.
Это нормально, да.
Оно осеннее обострение, когда, знаешь, ну, да, я сама, да.
<laughs> Осеннее.
Но по итогу нет.
Подавитись можна бананом.
А, бо я сразу була подумала, да. Я посчитала, значит, консервацию, подумала, что, ну, огурки, там все. Что самое страшное может произойти с человеком? С женщиной, например, да?
Так.
И бананом.
Подскользнется на кожуре, упадет, ударится.
Пожалуйста, награду! Шкурка от банана впала.
Угу. Угу.
Вы подскользнулись. Но я как банан хочу вам сказать, что из 100% в 90% случаев падают, а в 50% что ломают?
Что-то ноги.
Ногу. Боже, как вы хорошо русский знаете, лучше, чем я, честно говоря. Що таке маломобільні групи населення?
Это с бананом никак не связано?
Связано напрямую вообще.
Связано. <laughs> Я уверен, что это те самые люди, у которых маленькие кнопочные телефоны. Маломобильные.
Боже, господи, який ты молодец.
Оп.
Ты спас нашу передачу. Я никак не могла вывести, понимаешь?
Это оно.
И ты молодец. Все, у нас новый ведущий.
Маломобильная группа. <laughs>
Давай.
Хорошего дня. Как бы по каламбурам могу подсказать. Спасибо.
Суспільство часто не чує проблеми людей з маломобільних груп і навіть ігнорує їх проблеми. Не чуючи чоловік, який спроєктував київське метро. Отже, вітаємо Олексія в студії!
Здрасте.
Мене звати Олексій. На даний момент я працюю в архітектурному бюро Urban Design. Ми займаємось проєктуванням публічних просторів.
На перший погляд Олексій може здаватися простим чоловіком, але за цими щасливими жестикуляціями ховається сувора правда. Відчувалося, що безодня безнадії зжерла усе, на що можна сподіватися. Але життя усе ж дало йому шанс порозумітися зі світом.
Останнім часом я відчуваю, що виросло нормальне ставлення звичайних людей до людей з інвалідністю.
Втім, реальність була до Олексія нещадною, і на кожну людину, яка зігріє його своїм розумінням, знайдеться своя тверда і холодна поверхня станції метро.
Взагалі це стара станція метро. В цей час, в час СРСР, мало думали про людей з інвалідністю. Не зробили ані ліфтів, ані пандусів, і в наш час неможливо реконструювати під потреби маломобільного населення.
Склалася опінія, що усі сподівання знищила екзистенційна пустка, і реальність ніколи не синхронізується з бажаннями Олексія. Але Олексій усе ж дав шанс життю дати шанс Олексію та решті людей з інвалідністю вільно пересуватися Києвом.
Починаючи зі станції метро Бориспільська, вже використовуємо інклюзію на різних станціях. Беремо до уваги людей з порушеннями зору, для людей, які переміщуються на візку, для мам з візочками.
Але і тут жорстокі перипетії життя дотягнулися своїми нещадними пальцями до Олексія.
Головна проблема на виборах для нечуючих людей – це нестача інформації про те, що обіцяє кандидат в депутати чи президенти.
Погляд стороннього міг оцінити ситуацію як загальножиттєвий декаданс, лабіринт зневіри та безнадії, на виході з якого чекають лише відчай та біль. І тому Олексій прийшов до нас, щоби попросити допомоги у своєї останньої надії – хапуги Лариси Сергіївни.
Олексію, дякую вам, що ви дали нам почути вашу неймовірну історію. <laughs> Да. А я все ж таки хочу наголосити, що ми разом з Ларисою Хапугою, Лариса Хапуга, підтримуємо чесну конкуренцію на виборах та чесність у журналістиці в першу чергу. Тому маємо показати думку іншої сторони – користувачів метро. Леоніде, тож скажіть, будь ласка, чи влаштовує вас зручність київського метро?
Нові станції.
От що ви на це скажете?
Клас. Клас.
Скандал ж должен бути. Що ти улыбаєшся? Голосуємо за Хапугу Ларису Сергіївну. <laughs> Да. Да. Сняв? Ти можеш йому втулить по-человечески или ні, я тебе спрашиваю. Тож така важка доля Олексія і Леоніда. А ми продовжуємо далі.
У мене дуже маленька пенсія, а я мать-одиначка, трьох діток подросших. От, у третього ми всиновили, коли младшенький привів його із того тематичного клуба. От.
По тексту давай.
Зараз він поїхав десь на заробітки в той Тік-Ток. Ага. Держава геть не допомагає, субсидії не дають, на роботу теж не беруть уже в такому віці, а діточки ще ж не працюють, куди ж їм, вони ще ж підлітки. От. А як з'явився фонд, самий кращий благодійний фонд Лариси Хапуги, то вона нам влаштувала справжнісіньке свято. От, вона нам подарувала отакі смачненькі конфеточки, ось шоколадки. От. І це не просто конфеточки. Тут рамочка така, в яку можна поставити фотки. От. І Олешка і Ілюшка вже туди свої фотографії поставили, такі гарненькі. От. То ми дякуємо дуже Ларисі Хапузі. От.
Фонд Лариси Хапуги. Благодійність заради благодійності.
Зустрічайте, зараз у нас в студії героїня Ольга, зваблена чоловіком брата сестри вбивці Андрія і, зрештою, зґвалтована Сергієм. Блядь, це не той текст. Що ж, зараз ви в студії побачите найцікавіше. Людина з долею іще важчою, ніж у Олексія та Леоніда. Незряча Юлія та її важка доля зустрічаємо. З інвалідністю вона, ти розумієш? Всі сильно модними поставали, всі з інвалідністю. Одні інвалідки. А ми побачимо, у кого лучша інвалідність. Хапуга переможе любой ціною!
Лариса Сергіївна. Ви в ефірі, Лариса Сергіївна?
За Хапугу Ларису!
Да. Прямой ефір.
Що? Тамілочка?
Дуже, дуже приємно вас чуть.
Доця! Да, я чую, конечно! Хапуга ваша злітна смуга! Виключай. Все.
Юлія, підкажіть, будь ласка, з якими перепонами ви стикаєтесь кожного разу, будучи активісткою і при цьому людиною з інвалідністю?
Активісткою бути важко, тому що, по-перше, мене не завжди сприймають як людину з інвалідністю, тому що звикли, що люди з інвалідністю – це лише люди на візках. А також можна охарактеризувати мою діяльність однією фразою: «Держава бідкається і розводить руками». Коли ми вказуємо на існуючі проблеми, то в основному чуємо відповіді, що немає грошей, не на часі, а коли відповіді ствердні, то вони дуже часто залишаються декларативними.
Наскільки зручними, Юлія, є виборчі дільниці для того, щоб піти і проголосувати за хапугу Ларису Сергіївну?
Для переважної більшості людей з інвалідністю вони абсолютно недоступні, як самі виборчі дільниці, так і виборчий процес. Новий дизайн бюлетнів не дає змоги навіть людям, які мають порушення зору, поставити цю цифру.
Уявимо, що на виборах Юлія перемогла хапуга Лариса Сергіївна. Що би такого вона могла зробити, щоб полегшити життя людям з інвалідністю?
Хапуга може почитати Конвенцію ООН про права людей з інвалідністю, яка вже 10 років як ратифікована в Україні, але, на жаль, не виконується.
Юлія, дуже цікаво, дякую. Підкажіть, будь ласка, а чому вам незручно? Я чула, що незручно вам, що до вас під час виборів приходить вся виборча ділянка.
Ну, а кому ж це зручно, коли до тебе додому приходить компанія з 5, а то й більше людей, їх доводиться чекати впродовж дня, а основне, коли ти ізольований вдома, ти не відчуваєш себе частиною суспільства. Ти просто сидиш вдома ізольований, і ти знаєш, що не можеш бути як усі, хто йде на вибори.
Що вона також сказала? Боже мій! Боже мій! Як важко, Юлія, вам живеться, ми навіть не можемо уявити.
Мені нормально живеться.
Напевно, так само важко, як Ларисі Сергіївні, коли вона читає коментарі від своїх хейтерів.
Люди з інвалідністю живуть тим самим повноцінним життям, як і люди без інвалідності.
Юля, сейчас я извиняюсь, Сережа, выключи камеру нахер. Юлечка, <laughs> сейчас я... Ты телевизор вообще дивилась, а ти ж не бачила, боже. Господи, ты чула, вообще понимаешь, да, что по телевизору происходит? Там вот эта передача, шоу, надо, вот интрига пошла, скандал. Юль, пожалуйста, давай по тексту, <laughs> давай ты не будем ссориться сейчас, да. <clears throat> Лариса Сергеевна оплатила эфир просто между нами, это ж понятно. Вибачте, вибачте, я просто не можу стримати сліз. Тож давайте просто переключимося на наступний сюжет, в якому ми покажемо, як же ж живеться громадському активістові, коли він людина з інвалідністю.
По-перше, громадська активістка, по-друге, вона.
Врубай.
Іноді вибори – це не лише про галочки в бюлетенях. Для когось вибори є справжнім випробуванням долі, яке змусить задуматися, а чи дійсно мені це потрібно? І Юлія знає про це як ніхто.
Архітектурні перепони, перепони в інформації навіть у законодавстві є, ну і, звичайно, у ставленні.
Але, незважаючи на долю, тяжкість якої була оспівана ще Шевченком, Юлія і такі, як вона, готові міцно взяти меч інклюзії та з вольовою твердістю прокласти ним міст у щасливе майбутнє, залишивши слід ручки навпроти прізвища Хапуга у виборчому бюлетені.
Я голосувати піду. Я не можу подарувати і прогавити свій голос просто так. Ми провели соціологічне дослідження, і результати показали, що 73% виборців, які мають фізичну інвалідність, вони хочуть іти на дільницю голосувати, вони не збираються голосувати вдома.
Юлія на власному досвіді героїчно показує, що інвалідність – це не кінцева станція трамваю «Життя-смерть», і що це взагалі не трамвай, а велосипед, який люди з інвалідністю можуть направити у будь-якому напрямку.
Дуже часто існує стереотип, що люди сидять вдома і їм не цікаво все, окрім інвалідності. Ми стараємося долучатися до різних публічних, суспільно важливих подій.
Не тільки про людей з інвалідністю піклуєтесь.
Ні, абсолютно не тільки. Про всіх людей і тварин.
Юля, ну я знала, що ти... Да, я знала, боже, я знала. Алло. Та я не можу сейчас. Да, блядь, уже битый час сижу с этими инвалидами. Да я не могу выговаривать вот это все долго, что там человек с инвалидностью, понял, это правильно надо все. Та ні, я не знаю, куда эта передача пойдет. Я не знаю, ни скандала, ты понял? Не подрався ніхто, нічого. Тут даже ніхто никого не изнасиловал. Це вообще, я не знаю, как я буду сдавать это Ларисі Сергіївні. Не знаю. Та що вони про пандуси говорять, вони говорять про якісь вибори, про що-то про права, про інклюзію, да. Сейчас, погодь. Що, в ефірі? Вибачте мені, вибачте, будь ласка, що я досі плачу. Я просто ніяковію, коли уявляю, як важко людині з інвалідністю пройти на ділянку і проголосувати за Хапугу Ларису Сергіївну. І вона стикається з такими проблемами, яких навіть не повинно бути в країні європейського значення. Ні, ну, не понимаю. Ну лежиш собі, куриш айкос, ставиш галочку, все для тебе зроблено вже, до тебе додому приходять. Ні, не нравится, блядь, ти понимаешь? Вот есть така порода людей.
Лариса Сергеевна!
Им все время что-то не нравится всегда. Ты понимаешь? Вот раньше при Советском Союзе это хорошо было.
Лариса Сергеевна!
Ни инвалидов тобі, ни пандусов, ни хера не тратишь деньги на эту тактильну плитку, миллиарды.
Мы в прямом эфире!
Да?
Да, вас чутно!
При Советском Союзе все... Вот я президента понимаю в некотором смысле. Вот він дідов підтягує в політику, а вони шарять, у них клепка, вони...
Вас чуть, Лариса Сергеевна, блядь!
А, ёб твою мать, Артур, ёб!
Студія! Студія! Я просто в такому шоці від того, що відбувається в нашій країні, що в мене затуманений мозок, розумієте? Я іноді прям не розумію, що кажу. Я в шокі, що наша політика, наші популісти оці всі, не враховують ніякі права людей з інвалідністю. Це уму непостижимо. І да, от неважно, яка в тебе група інвалідності. А, отменили, да, вроде группы вот эти все? Не, ну я знаю. Я просто в курсі всех этих дел, потому що я тоже інвалід. У мене така група інвалідності, що ви даже цифри такої не знаєте. Ви розумієте? У мене така група, що, ну от, у мене, наприклад, даже фейсбучна рамка є, да? У мене фейсбучна рамка є, така за інвалідів, не то, що у ваших інтернетах. Вона вирізана з картонки, та рамка, красиво, да? А Таміла сучка ваша, а Таміла ваша, ніхто не подумав, що вона кремльовська зозулька. Ку-ку.
Не надо, не розказуйте, Лариса Сергіївна. Откуда вона каже? Отут, от. Ніхто, нет, ніхто не любить так інвалідів. Ніхто, як я, як Таміла Альденте. Про це всі прекрасно знають. А хапуга, от эта хапужище, понімаєш, вона всіх вас водить в оману. Ви тільки послухайте, інвалід, та яка в неї інвалідність? Яка в неї нема, вона здорова, як бик. Ні, ну якщо, конечно, не считать справку о невменяемости, то понятно. Конечно, що вона інвалід сразу же.
І вообще-то, я володію викривальною інформацією, Юлічка, про недобросовісні джерела її політичного фандрайзингу.
В першу чергу вона брала деньги у Ляшка в свое время, потом в свое время у Кличка, у всіх вона брала, давала, все, везде. У Путина. Страшно, нельзя говорить его, да, вот это вслух, но не будем, мы же уже правду рассказываем в нашей программе. У нас честна программа, честно, переведи ему. Честно.
На святое поднять руку.
Да.
Ця рука тебе кормить, ти не забув. Ні, ніхто, от я не думала просто, що Таміла така стерва, ти розумієш? Що вона така, ну, тварь, я не побоюся того слова просто-напросто. Нахапулася. Ви знаєте, що вона сказала? Ви знаєте, вона просто в неї хотіла наглості сказати, що в мене немає ніякої інвалідності. Що в мене нема. А в мене є інвалідність. Я покупала, ти мені давали справку, виписували, я покажу їй, чесне слово, може, я теж хочу інвалідом. Ніхто не подумав, да? Все, девочки, отписуйтесь нахер от той Таміли, отписуйтесь, підписуйтесь на Хапугу Ларису Сергіївну, підписуйтесь і голосуйте, у мене рамка є, дивіться, за Хапугу Ларису Сергіївну голосуємо, девочки.
Лора! Лора, ты ничего сейчас со мной не сделаешь. Я тебя выпотрошу. Я сейчас вот такая, одно слово и выключается все.
Ага, Таміла, драна сучка!
Из эфира выключаю.
Сейчас я тобі... Боже, що це воно суне? Льоня, ёб твою мать! А! Ха-ха-ха! О, спасибо, спасибо, да. На! Раз, два! На! А-ха-ха-ха-ха!
Водички.
На, паскуда!
Ха-ха. О, да-да, я кожного можу зробити маломобільним. Так що стережіться, людоньки, які не роблять пандуси, ага?
Значить, мораль цієї басні яка, діточки? Що проблеми маломобільних людей стосуються кожного з нас. От на примірі з Тамілою, да? О, стогне, стогне. Що ти страдаєш, Тамілка? <laughs> Втямили, діточки. І ще, пожалуйста, я от себе прошу, ну не голосуйте ви за всяких там хапуг. Ну ти візьми, ну прочитай програму, що воно тобі там обіщає, яку хрень собачу, понимаешь? Ну подумай головою, ну постав сознательно галку. З ким я розмовляю?